Ти не віриш в те, що бачиш, ти віриш в те, що думаєш. Я НАТАША ЛАХАЙ, типовий ментор, коуч та ченнелер. Підпишися, постав дзвіночок, аби не прогавити наступний випуск. І сьогодні ми у відео поговоримо про те, як ми свято віримо в думку, в ілюзію, в домисли, а не у факти. Додивись це відео до кінця, і ти отримаєш відповіді на наступні запитання. Чому нічого не вдається? Чому в усіх джети, моря, океани, кораблі, а ти як працювала чи працював на ненависній роботі, так досі це і робиш? Тож, ось ручка. Те, що це ручка, це факт чи думка? Факт чи домисел? Факт. А як пише ця ручка? Чи червоною пастою, чи синя, чи чорна, чи зелена, чи фіолетова, чи коричнева? Неважливо. Це вже думка. Це є не факт. Це думка. А тепер давайте візьмемо простіше. От зараз ти дивишся на мене. Ти або чоловік, або жінка. Те, що ти або чоловік, або жінка, це факт чи думка? Це є факт. Але що я нерозумна, що я некрасива, що я недостатня чи недостатня, що я успішний чи неуспішний, щасливий чи нещасливий, це факт чи домисел? Це є домисел, це є думка. Це думка або про самого себе, або думки людей про тебе. Більше про це будемо ми говорити і працювати на груповій роботі «Трансформаційний місяць». Вхід в двадцять двадцять п'ять. До речі, це останній набір груповий в цьому році. Деталі роботи у мене в інстаграмі. Напишіть просто повідомлення двадцять двадцять п'ять, і ви отримаєте абсолютно всю інформацію. Тож, приступаємо до того, як ми власними ж ручками, точніше думками, формуємо свою реальність, а точніше, як ми її або руйнуємо, або творимо з позитивом, назвемо це так. Я особисто дуже люблю цей інструмент, це інструмент з ка пе те. Я часто даю його своїм клієнтам, особливо в індивідуальній роботі. Але якщо ви перфекціоніст, гіперконтролюючий, логік, людина голови, вам неймовірно сильно сподобається зараз, <laughs> точніше це відео, тому що сьогодні прям буде про чіткі алгоритми та чітку категоризацію власних же думок. Правда цікаво? Тож, саме перша категоризація наших думок – це все або нічого. Що це означає? По-перше, це є основа перфекціоністів, суперконтролюючих людей, супертривожних людей. Що це означає? Що в нашому житті трапляються тільки чорні або білі події. Немає, там, не знаю, синє, червоне, помаранчеве, коричневе. Ні, чорно-біле. Що це означає? Або я повний нуль, я нездара, я нещасна, мені не щастить, в мене так відбувається постійно та завжди, Ем, в мене таке виховання, і вже з цим нічого не вдієш, ну така доля. Да? Зазвичай <laughs> тут білого насправді немає, частіше всього йде такий відтінок сіро-чорного. Це насправді дуже сильно гальмує, особливо гальмує на початку кар'єри, гальмує будувати стосунки, гальмує в контексті того, як ми самі себе сприймаємо. Коротше, це все гальмує. Да? Коротко і ясно. Йдемо далі. Наступна категорія або категоризація – це йде узагальнення. Що це означає? Що все підгрібаємо під одну гребінку. Не знаю, чи це правильно, але як є. Тобто, тільки в мене так, у мене так завжди, ніколи, в мене там не буде, не буду е, і тому подібне. Да? Я ніколи не стану щасливою, ніколи не побудую класну там кар'єру, я ніколи не зароблю, або мені ніколи не вдасться це робити. Зазвичай є такі, да, от коріння, одне слово. Завжди, ніколи, у мене так постійно, або тільки в мене так. Тому ось це от узагальнення нас дуже сильно знецінює твої дії, твої рішення. Далі це є негативний фільтр. Що означає негативний фільтр або негативізм, да, або негативізація свого життя? Коли ми не бачимо білих, сірих тонів, ми бачимо все в темних тонах. І насправді це є, ця категорія думок є дуже небезпечна, тому що люди, які звикли думати в негативному ключі, вони є першими, да, є, вони є в зоні ризику щодо депресії, щодо апатії, да, щодо того, що, в принципі, ну, не відчувати більше щастя в цьому світі. Але, що важливо, так працює наш мозок. Я постійно говорю своїм клієнтам про те, що ми ще з печерних часів, ми знаємо, що виходячи з печери, нас там може хтось цапнути і з'їсти. Тобто наш мозок з давніх давен фокусується на негативних подіях в нашому житті, аби вберегти наше життя. Так як ми вже давним-давно в печерах не живемо і давним-давно змії не кусають, але до сих пір ця механіка в мізках є. Тобто зацикленість на негативі, зацикленість на чорних, скажімо так, подіях в нашому житті, так працює наш мозок. Тому для того, аби помічати хороше, для того, аби бути щасливим кожного дня, тому що як мінімум ти живеш, ти дихаєш, є ручки, ножки, ти бачиш, ти чуєш, ти відчуваєш, є за що бути вдячним, є за що відчувати щастя. Але е, якщо з цим не працювати, то з кожним роком ось це відчуття негативізації і бачення свого життя через негативний фільтр все більше і більше збільшується. Тому, да, він, ну, він примножується, він не применшується. Тому над негативізмом треба працювати абсолютно кожній людині, тому що це є в кожній людині. Тільки в когось більше, в когось менше. Хтось працює над тим, щоб позитивно бачити це життя, а хтось над цим не працює. І, на превеликий жаль, в тридцять чотири, тридцять вісім, сорок плюс люди вже в таких затяжних депресивних станах. Наступне – це є знецінення позитивного. Негативний фільтр, власне, да, попередній показник, попередня категорія, починається саме з того, що ми починаємо знецінювати позитив. Тобто, подарив чоловік квіти, точно щось накоїв. Дитина обійняла, поцілувала, сказала: мамочка, тебе люблю. Жінка думає, так, напевно, щось розбив. На роботі підвищили зе пе, одразу в голові така механіка, да? Калькуляція плюс з мінусом. Ага, напевно, від мене вимагатимуть більше роботи. Тобто все хороше, що в житті відбувається, людина починає шукати некрасиво, але людина починає шукати там проблему. Не тішиться, не радіє за те, що все гаразд, все чудово, а навпаки, за кожним позитивним якимось аспектом і ситуацією в своєму житті вона починає шукати щось погане. Ця історія починається ще з самого маличку. Я не знаю, чи вам таке говорили бабусі, мені особисто говорили про те, що не смійся, а то потім заплачеш. Або не смійся так сильно, так голосно, а то твій тато в рейсі е, потрапить в аварію, да, в автокатастрофу і загине. Тобто з самого маличку нам прививали про те, що тішитись, радіти не можна. Да? Треба шукати якийсь негатив в тому, що ти радієш. І це насправді ядро наших українських людей. Чому? Тому що, по-перше, таке, на рівні Д Н К ми в жертві, а по-друге, у всіх нас вшито в Д Н К, я це так називаю, відчуття провини за відчуття щастя, відчуття провини за те, що ти просто щасливий, відчуття провини за те, що ти просто усміхаєшся, йдучи по вулиці. Тому ось ця історія починається саме з цього фільтру. А також ще не сказала щодо знецінення позитивного, це те, що якщо в людини трапляється щось хороше, дуже часто, і так роблять перфекціоністи, дуже часто людина каже так: це випадково. Випадково підвищили зе пе, випадково прийшов клієнт за гарним чеком, випадково поїхали в класну подорож чи поїздку. Все випадково. Тобто в голові вже йде така механіка, що ось це хороше зі мною трапляється неймовірно рідко. От прям неймовірно. Ну, прям така випадковість, випадковість, там в небесній канцелярії щось попутали. Далі, наступна категорія або наступний фільтр, або категоризація – це поспішливі висновки. Ця категорія ділиться на дві підкатегорії. Це перше – це читання думок, а друге – це помилка передбачення. Що означає е, читання думок? Це коли я подумала, що ти подумав про те, що я подумала.
Так, зрозуміло. Тобто ми починаємо думати за людину, ми починаємо відчувати за людину, ми починаємо діяти за людину. Ну, до прикладу, чоловік прийшов з роботи в поганому настрої, жінка себе вже накрутила через те, що або вона щось накоїла, або вона щось не так сказала, або він вже там когось має <laughs> наліво-направо, взад-вперед, або на роботі його звільняють, або урізали зе пе, або що, або що. Тобто ми починаємо шукати там, де не шукається. Тобто ми починаємо в голові генерувати думки там, де їх, в принципі, бути не має. Що стосується помилки передбачення, це теж основа перфекціоністів. Це коли відбувається наступна історія. Тут дуже сильно хромає дисципліна і хромає мотивація. Чому? Тому що колись в житті було щось таке, що не вдалося, і потім людина за це чіпляється, як за таку істину. Хоча чому це істина, невідомо, але про це в іншому відео. Получається так, що якщо колись, колись в житті щось не вдавалося, людина з перфекціонізмом, з гіперконтролем, такі тривожники, вони кажуть так, а навіщо мені міняти роботу, якщо все рівно мене звільнять? А навіщо мені йти просити зе пе, якщо все рівно мені зе пе не підвищать? А навіщо мені ліжко застеляти, якщо все рівно ввечері маємо лягати спати? Розуміємо, це трішечки сарказм в кінці був, але я думаю, що ви розумієте, про що йде мова. Тобто йде така наперед думки про те, що щось вже не вдасться. Або, до прикладу, людина їде у відпустку, і вона ще не у відпустці, вона вже тут вдома знає про те, що відпустка пройде галімо. От не пройде вона, коротше, вообще печаль. І приїде з відпустки, буде розхарана, зла, роздратована, всіх буде ненавидіти. Це факт? Ні, це домисел, це думка. Але можете собі уявити, який е, маховичок, да, формується навколо цієї думки, і що коїться в голові такої людини, який стан емоційний в такої людини, і як насправді пройде відпустка. Наступне – це ефект бінокля. Я його дуже сильно люблю, тому що ця історія практично зустрічається, ну, в дев'яноста семи відсотках моїх клієнтів так точно. Це або перебільшуємо, або применшуємо. Зазвичай, що ми робимо? Ми перебільшуємо якісь питання, факапи, проблеми, ситуації, обставини, які варто вирішити в своєму житті, та перебільшуємо, гіперболізовуємо або значимість, або шкалу складності вирішення цього питання. І применшуємо свої досягнення, свої здобутки, применшуємо те, що в нас в житті вже є, применшуємо свої якісь сильні якості, якісь плюсові історії. Тобто ми перебільшуємо те, що в принципі немає сенсу перебільшувати, просто це є фактом, що треба щось вирішити, а применшуємо, да, те, що насправді було б дуже добре пушити і мотивувати себе. Така особлива характеристика ось цього ефекту бінокля – це те, що є катастрофізація. Тобто людина настільки сильно буває перебільшує ситуацію в своєму житті, що вона вже сідає на попу, на диван і каже, я нічого робити не буду, нікуди йти не буду, е, нікуди не поїду, не полечу.
Така історія може бути там фобія з перельотами або сідати в автівку вперше, так? Тобто ми все перебільшуємо, коли ми настільки це все перебільшуємо, доводимо до рівня катастрофи і потім десь тиждень себе виводимо з тої емоційної ями. Далі наступне – це емоційне обґрунтування. Цим критерієм чи цим фільтром часто користуються жінки, тому що жінки є емпатичні, та, більш емпатичні, хоча чоловіки також, але ну, так прийнято в народі, <laughs> що жінки більш емпатичніші і більш емоційні. Але емоційне обґрунтування, що тут мається на увазі? Що я відчуваю, що нічого не вдасться, я відчуваю, що дурна, я відчуваю, що я не впевнена, я відчуваю, що мене не приймають в колектив. Я відчуваю, я відчуваю, я відчуваю, що в мене немає ресурсу на те, щоб щось зробити. Тобто іде така, знаєте, фокус на тому, що я себе якимось чином відчуваю, або я передбачую і відчуваю щось, тому я нічого не роблю, тому я нічого, да, ніякі дії, рішення в своєму житті не приймаю. Часто така історія є, особливо також в перфекціоністів, на превеликий жаль чи ні, но прям відео сьогодні для вас. Це те, що я відчуваю, що немає ресурсу. І ця історія якраз про дисципліну і про, да, про дофамін, про рівень мотивації. Тобто я не відчуваю зараз мотивацію щось робити. І ця дисципліна, в принципі, ніколи в житті може не настати, тому що ми можемо лягти просто на диван, втикати в стелю і чекати, коли ж нарешті з'явиться мотивація щось робити. Але згадуємо фізику зі школи. Крутиш педалі, крутяться колеса. Не крутиш педалі – <laughs> стоїш на місці. Тому ось ця історія про те, що я відчуваю, що нічого не вдасться, навіщо мені щось робити, ну, вибачте, це домисел. Це не факт. <clears throat> Що стосується емоційного обґрунтування, побічна дія або такий важливий, да, підтекст цієї всієї історії, це є те, що включається дуже сильна прокрастинація. Да? Ось цю історію про велосипед, про те, що я просто лежу, втикаю в стелю, це якраз про те, що люди, які мають ось цей фільтр і дивляться на життя через ось цей фільтр, дуже часто використовують механіку в своєму житті як прокрастинуючої людини. Вони це називають лінню, хоча насправді лінії не існує. Да? Ми знаємо насправді, що існує. Далі наступний критерій або наступний фільтр, або категоризація наших думок – це повинен. Російською воно звучить долженізм, воно якось грубше звучить, да? Сильніше, зрозуміліше. Тобто я повинна бути гарною дружиною. Я повинна бути гарною мамою. Я повинна це зробити. Я повинна, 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 повинна. І цей список повинна не завершується до самого вечора.
Дуже сильне відчуття тиску, дуже сильний тиск на плечах, на голові, дуже багато контролю і тривоги саме через цей фільтр, тому що, ну, по-перше, ти нікому нічого не повинна і не повинен, а по-друге, ця вся історія тягнеться з дитинства, особливо спочатку зроби те, що треба, а потім те, що хочеш. Або ж ти повинна чи повинен допомагати іншим людям, а потім вже думати про себе. Ну і там і я в кінці абетки, і все решта, це все сюди ж, все під цей же ж фільтр. Тому ось цей фільтр і категорія думок про я повинна чи повинен дає відчуття тиску і дає відчуття провини, як би це зараз <laughs> дивно не звучало. Тому над цим треба працювати. Наступний критерій або категорія – це ярлики. Навішування ярликів. Я невдаха, я нещасна, жіночої дружби не буває, дружби між чоловіками і жінками не буває. Вибачте, насмоктала, sorry, дуже грубо, але вже як є. Ем, та в неї там батьки при грошах, тому вона так круто себе там, да, в житті почуває. Та їй допомогли, та це все папік. Я думаю, що розумієте контекст, але ось це навішування ярликів насправді також тягнеться з самого маличку, тому що, знаєте, якщо називати когось декілька днів підряд, що ти дебіл, людина буде себе відчувати дебілом і буде поводитись як дебіл. Sorry, грубо, але вже як є. Тому ось ці ярлички з самого маличку, спочатку це робить мама, тато, хороший хлопчик, хороша дівчинка, правильний хлопчик, правильна дівчинка. Ем, а потім це все продовжується соціалізація, да, через школу, через вчителів, через булінг дітей і тому подібне. Тому дуже сильно рекомендаціон е, старатися як мінімум перестати навішувати ярлики на себе, а потім перестати <laughs> навішувати ярлики на інших людей, тому що ярлики – це просто думки інших людей. Точка! І останнє – це персоналізація, це теж таке, знаєте, прям ядро наших українських людей, це відчуття провини за все, що відбувається навколо. Відчуття провини за війну, відчуття провини за те, що діти голодують в Африці, відчуття провини за те, що дитина моя не читає гарно букви, відчуття провини за те, що, не знаю, там погода фігова, що холодно в квартирі. Я зараз дуже сильно так утрірую, але питання полягає в наступному, що це відчуття провини слугує як кайдани для того, щоб нічого не робити.
Я відчуваю провину за те, що я можу бути щасливою і виходити на вулицю гуляти, а мій партнер не може це робити. Я зараз говорю про реалії в Україні. Да? Тобто, виходить так, що ось це відчуття провини починається з самого маличку, бо це в нас вшито в Д Н К, про що я говорила трошечки раніше, да, прямо на початку відео, то воно потім, ну, переплітається і вмонтовується, вшивається навіть в ті ситуації, які, вибачте, ну, вони виглядають дуже маразматично. Це історія з клієнткою. Якщо людина, жінка, може йти в кафе, пити каву, насолоджуватися тим, що сонечко світить, і їсти свій смачнющий круасан, вона це не робить, бо вона подумала, що він... Тут насправді дуже багато е, фільтрів, да, використовується. Бо вона подумала, що він подумає про те, що вона про нього не думає. За рахунок цього всього включилося відчуття провини, сідає на попу на диван, злюсь за те, що я не можу виходити на вулицю, пити каву і їсти смачнющий круасан. Виливається ця вся, вся історія, агресія на партнера за те, що він нічого не робить. Як вам такий маховичок? Угу. Цікаво, правда? Тож, рекомендація наступна. Спробуйте протягом трьох днів. Прям беріть блокнотик, ручечку, не пролінуйтеся. Я знаю, що ми всі ліниві дупи, але це для вашого блага. Проаналізуйте протягом трьох днів, які думки крутяться у вашій голові, як вінілова пластинка. Ці думки, які крутяться постійно у вашій голові, формують вашу реальність, формують ваш рівень життя, формують ваш емоційний стан, формують те, як ви себе почуваєте кожного дня і з яким настроєм ви прокидаєтеся. Тому дуже сильно вас попрошу, інсайти, думки, бачення, діліться, будь ласка, з цим всім в коментарях, для мене це неймовірно важливо. Тож, дуже сильно вам дякую за те, що ви були сьогодні зі мною. Дякую за те, що ви подивилися відео до самого кінця. Підпишіться, поставте дзвіночок. І кожного, і кожного з вас чекаю в груповій роботі. До наступного випуску. Па-па! О, ну це нормально.